Привіт, котлети! Сьогодні я хочу поділитися з вами, що цікавого нас чекає на кожній з наших платформ. YouTube. На нашому YouTube каналі буде багато захоплюючих стрімів у світі World of Tanks. І ось для вас новина. Тепер ви можете надсилати свої реплеї, і ми озвучимо їх та виставимо на канал. Долучайтесь та ставайте частиною наших епічних битв. TikTok. На TikTok вас чекають найцікавіші моменти з наших гарячих стрімів. Дивіться, коментуйте та не пропускайте найцікавіше. З нами ніколи не нудно. Телеграм. Щоб бути в курсі всіх новин та обговорень, переходьте в наш Телеграм. Тут ви можете надсилати свої реплеї та ділитися враженнями з іншими котлетами. Discord. А для тих, хто хоче ще більше взаємодії, долучайтеся до нашого Discord. Під час стрімів ви можете грати з нами та обговорювати голосом. Приєднуйтесь та веселіться разом з котлетним екіпажем. Не забудьте підписатися на всі платформи та бути в курсі усіх наших котлетних пригод.